Наші наступні герої уважно стежать за своїм водінням, оскільки у разі ДТП ремонт машини їм стане у шестизначну суму, якщо не більше. Як ви вже здогадалися, мова зараз піде про останні автообновки української еліти. Тож, який він всюдихід за 10 мільйонів гривень? Хто замовляє собі найдорожчі позашляховики раніше від арабських шейхів та американських мультимільярдерів? Про це вже за мить.
Україна – європейський лідер за кількістю найдорожчих сувів. Але цього року наші багатії перевершили самих себе. Бентлі Бентайга. Краще сядьте, бо впадете, коли почуєте його ціну в Україні від 7 до 10 мільйонів гривень. Кому воно треба? Відповідаємо, щонайменше десятку наших олігархів, які вже придбали собі по такому. А це свіженький кросовер Мазератті, перший в історії італійської марки. Ціна від 2,5 мільйонів. Вдвічі дорожче вам стане Mercedes-Benz G500. Попри цінник у 7 мільйонів гривень, багато хто вважає його дешевиною, тому купує версію від Brabus лише за 11-12 мільйонів. У це складно повірити, але дехто в Україні купує найдорожчі кросовери і позашляховики раніше від усіх. Наприклад, ця Audi XQ7, перша в країнах СНД. Заряджена версія німецького кросовера має 430 коней і розганяється наче спорткар менше 5 секунд до сотні. Ціна 3 мільйони гривень. Є в Україні й позашляховик Jaguar F-Pace із першої серії. Власник навіть не може перефарбувати авто. Такі вимоги британського виробника. І знайшлися українці, котрі не лише мають необхідні 2 мільйони гривень, а й згодні на все, аби тільки бути першим. До того ж, наступного року Rolls-Royce теж планує випустити позашляховик. А отже, 2017 має всі шанси стати роком суперпозашляховиків в Україні.